Доброго ранку, дітки! Скажіть, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Природа пробуджується від довгого зимового сну. Повітря стає запашним і свіжим. А що відбувається в природі з настанням весни? Але, малята, без перелітних птахів весна не настане. Зараз я вам пропоную подивитися малюнки перелітних птахів. Яких перелітних птахів ви запам'ятали? Так, молодці! Це шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля та соловей. А зараз спробуйте відгадати, хто з цих пташок як співає. Слухайте уважно. Це так гелготять гуси. А так курличуть журавлі. А це солодко витьохкує соловей. А так кує зозуля. Це співає маленький шпак. Ну, а це, звичайно, ластівка. Дітки, ви знаєте, одна маленька пташка приносить на своїх крилах весну. А що це за пташка? Спробуйте відгадати. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Молодці, це ластівка. Послухайте закличку. Ластівка, в рідний край скоріш прилітай, щоб галявини зеленіли, щоб струмочки заспівали. Повертайся не одна, нехай з тобою прийде весна. Давайте допоможемо весні і намалюємо зграйку ластівок. Але спочатку пригадайте, що є у ластівки.
Тіло ластівки складається з тулуба, кругленької голівки, дзьоба, оченят, лапок. А ще у ластівки є довгий хвостик, який ніби розрізаний навпіл, і тоненькі довгі крильця. А чим вкрито тіло пташечки? Так, воно вкрито пір'ям. А якого кольору? Так, ластівка чорного і білого кольору. Перед тим, як малювати, спочатку підготуємо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. І ще раз. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Для роботи нам знадобиться фарба синього та чорного кольору, дві ватні палички та зразок для малювання з контурами ластівки. Починаємо малювати. Беремо ватну паличку, змочуємо її в чорну фарбу і по контуру робимо дотики, а потім заповнюємо серединку. Серединку крильця заповнюємо таким самим чином, ставимо крапочку за допомогою ватної палички. Ластівка готова. Тепер намалюємо небо. Небо малюємо таким самим чином. Беремо іншу ватну паличку, змочуємо синьою фарбою і заповнюємо весь простір навколо ластівки.
Ось така ластівка вийшла у мене. Малята, скажіть, кому ми допомагали сьогодні? Так, ми допомагали весні. Дітки, я надіюсь, ваші ластівки утворять велику зграйку, яка на своїх крильцях швидше поверне нам весну. До зустрічі, мої любі хлопчики й дівчатка!